Поцілунком він передав коханій записку про жахливі умови перебування в совєтських таборах. Ця записка врешті потрапила до О О Н, а сам політв'язень Михайло Горинь понад десятиліття боровся в неволі, аби, повернувшись додому, створити першу демократичну партію України й об'єднувати українців по всьому світу. Що таке репресії, Михайло пізнав ще в дитинстві в селі Кнісело на Львівщині. За бажання відкривати українські школи на його батька тисла і польська влада, і совєти. Уже в юні роки Михайло теж проявив себе. Його виключили з університету через відмову вступати до комсомолу, але зрештою поновили. Далі він працював учителем логіки, психології, української мови та літератури. І водночас заснував самвидав, аби поширювати українську політичну літературу за кордоном.